На поштовому блоці «І буде весна» чотири світлини, які були зроблені з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять третій роки. Це фото захоплення аеропорту Бельбек польського фотографа Куба Камінського, молодята біля руїн будинку у Харкові Сергія Бобка. Також світлина, зроблена під час оборони Азовсталі у Маріуполі Дмитра Ореста Козацького та фото Максима Дондюка «Руки піхотинця з позивним «Сніжок». Автор зробив його у березні дві тисячі двадцять третього за кількасот метрів від окопів російських військових. Ці фотографії, розказує директор Миколаївського та Херсонського регіонів Укрпошти Єгор Косоруков, відомі на весь світ.
Це, з одного боку, трагічний випуск, з іншого боку, ми його назвали «І буде весна». Чому? Тому що ми віримо, що вже цієї весни наші хлопці та дівчата, які боронять нашу країну, які воюють з ненависним всім нам ворогом, вже цієї весни повернуться додому живими, здоровими, неушкодженими та обов'язково з перемогою над окупантом.
Погасити марку «Укрпошта» запросила морських піхотинців. Андрій говорить, вперше бере участь у такому заході.
Трохи схвильований. Як, як не як це історична подія.
Раз, два, три, оп. Дивимось.
Тираж блоку «І буде весна» – двісті п'ятдесят тисяч екземплярів, розповів Єгор Косоруков. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Юрій Лотошинський, Суспільне новини, Херсон.